Хата, ну понятно, хата горить. Що згорить, то не зогниє, понятно.
Правильно, нащо їхати на допомогу? Головне, нас глядіти треба.
Там є люди, які поїдуть, не переживай.
Може, може щось зробиться правильно з людиною інвалідом, що довели його до ручки.
Та їдьте, помагайте, тушіть, розвертайте, людей виносьте.
Нащо?
А, при, а причина яка? А причина яка?
А, ви не МЧСники, я поняла.
Ні.
Ви поліцаї, я поняла.
О, сьогодні в нас яке число?
Ви поліція.
Два, поки ще двадцять перше.
двадцять перше червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. В Красилові пожежа сталася, звідси видно, що йде дим, швидка. Кажуть, загорілася хата, а оці от особи замість того, щоб рятувати життя і людей, знущаються над моїм чоловіком, інвалідом, інвалідом з дві тисячі
Три екіпажа, то ж треба.
Не світіть мені в очі, не треба мені в очі світити.
шостого року. Я фіксую місце події, також він є важко хвора людина.
Ви собі фіксуйте, але мені в очі не треба світити.
О, особа, яка називає себе Постемський, особа, яка називає себе Борецький, включив свій приватний телефон і знімає нас на незахищений засіб інформації.
Ну то ж включив теж підсвітити вас, пані Світлана. Тож знімаю вас теж.
О, знімаємо, як вони ведуть службу. Поставили собі якісь там кружечки, що в них невідомо. І третій ховається. Чого ти ховаєшся?
Ну що ви знімаєте?
Ну покажи своє обличчя, чого ти ховаєшся?
Що ви?
Ти замість того, щоб рятувати, чого ти мене б'єш по руках?
Ви ж можете додому йти, пані Світлана. Ви ж можете додому йти.
Особа тільки що нанесла мені тілесні ушкодження, стукнула, е, наніс мені удар по руці.
Пані Світлано, ви можете йти додому. Ідіть додому до дітей, там діти голодні.
Чого ти ховаєшся?
Світлано, там діти
Дайте я говорю по
Банадига, не
голодні.
телефону.
ховайся, піди людям надай допомогу.
Я говорю по телефону.
Допоможіть дітям.
Банадига, надай людям допомогу, не ховайся.
Допоможіть же ж дітям. Там діти їсти хочуть.
А ти переживаєш за моїх дітей, мої діти в лікарні, а ти мав би совість, ну, то, то пропустив би чоловіка, в мене хворий чоловік, ти забезпеч його ліками.
Ну, звісно. Ну йдіть до дітей. Ну йдіть до дітей, пані Світлано. Йдіть до дітей, поможіть дітям своїм.
Банадига, не ховайся, поїдь, будь ласка, забезпеч людей, забезпеч, врятуй життя
Я не я не бажаю з вами спілкуватися. Я забезпечую.
Ну йдіть до дітей.
людей, життя і здоров'я. Оце люди показую вам, як вони ведуть свою діяльність. По цьому факту буду також звертатися до уповноважених осіб.
Звертайтеся.
Кабак стоїть.
Постемський, може ви хоч відбудете і врятуєте життя та здоров'я людей?
Ко?
Ну там пожежа.
Там поїхали люди на вихід.
А ви що робите?
А, ну пон- понятно.
А ви що робите? Може зараз будуть ще щось, якісь дії? Ви будете тут стояти, не будете рятувати людей?
Нам позвонять, якщо потрібно, да.
А вам позвонять, Постемський, не світи мені в очі.
Да.
Ну, зараз вам позвонять точно, блін, тому
Стемський
На свій
що
тут стоїть.
приватний... Е...
позвонять вам зараз точно.
Я ж підсвічую, щоб вам було виднося все.
Яка різниця? Ну, ти мені, ти мені світиш в очі, спеціально шкодиш моїм очам, да.
Та ні, я ж вам підсвічую, щоб вам було виднося. А ви мені шкодите.
Ну, то забери свій телефон.
Правда?
Я є людина, джерело влади, а ти хто?
Я не шкоджу нікому.
Ну, ти хто?
Болеслав, тобі заважає?
А ти хто?
Ні.
Ну, бачите, нікому нічого не заважає.
Ну, ну і тобі не заважає.
Хлопці, не, не прикидайтеся, блядь, дурачками.
Давай.
Ну.
Вас послали, сидіть тихенько і сидіть. Над вами є керів,
Ну, будемо гратися, давай.
Вам ніхто не заважає.
Ну,
Ви можете йти собі
керовники, блядь, ці.
показую вам,
додому
Не довго
яка
спокійно.
їдете в коровника так, як вам.
неадекватна, неповноважена особа.
Ви можете собі йти додому з
Махає телефоном, світить
Вам не
чоловіком.
мені в очі, вже не знаю, яка зараз година, чи одинадцята, чи дванадцята.
довго здіватися. Ви двадцять восьмого день Конституції української, да?
Можете йти додому.
Подивися, що робить. У мене важко хворий чоловік, він йде
Конституції.
Можете йти додому.
йому човпе в двері і тиснеть на нього тиск, спеціально його нервує.
Ніхто ж вас не затримує. Ви можете йти
Ти будеш
Вам би
додому
нести
артистом
собі.
відповідальність за те, що ти знущаєшся над ним.
працювати. Вам би артистом Ти дуже
Спокійно
Ну,
гарний на лице.
Додому.
ти будеш нести відповідальність, що ти з ним, над ним знущаєшся?
Ви можете йти спокійно додому.
То розкажи людям, чого ти знущаєшся над людиною хворою?
Пані Світлана, можете йти додому.
Чого ти знущаєшся над хворою людиною?
Не чіпайте мене ручками своїми.
Кажи, я тебе не зачіпаю, це ти зачіпаєш і йдеш на мене.
Можете йти додому, спокійно
Чого ти знущаєшся над хворою
Сину, не
собі.
людиною?
зачіпай, бо бумеранг
Можете йти додому собі.
Чого ти знущаєшся над хворою людиною?
повертається, хвороба.
Відпочивати.
Ну, розкажи людям, чого ти знущаєшся над хворою людиною?
Чому ви йдете? У вас діти голодні.
Ну, розкажи. Ти знаєш, у мене діти голодні, а
У вас діти голодні.
Ти просто сядь, закрий морду і сиди там потихеньку.
це голодний ти, а не мої діти, розумієш? Не мої діти голодні, а ти
Охороняй.
Допоможіть своїм дітям.
голодний.
Чуєш?
Ти голодний.
Охороняй. Но мордою не тріпай, тому що
Ви ж можете йти додому, вас ніхто не затримує.
Пустемський,
мордою, ну, на дуже багато чого натріпати.
Чому ви не йдете додому?
обов'язково звернуся до повноважених осіб.
А чого ти либишся взагалі-то? Чого ти смієшся?
Можете йти додому собі.
Тобі весело?
Я знаю, куди мені піти, ти мені не вказуй.
Сину, тобі весело? Хата горить, блядь, по- походять поліцаї, блядь.
Не матюкайтеся, жіночко.
Хата горить, а вони стоять.
Я тобі кажу, а вони тут які гарні.
Ну, звісно.
Молодці.
Чого ні.
Оце Конституція гарант нас, да-да-да.
Да. А нащо? А нащо рятувати життя, нащо відбувати на лінію бойового зіткнення з ворогом?
Молодці.
Можна по руках людей бити, правда? Можна їх штовхати, можна над ними знущатися. Треба їх доводити до летальних випадків, наслідків. Ну, посміхатися будемо.
Багато років.
Пустемський, не тікайте, чого тікаєте?
Не світіть мені в очі, будь ласка.
Чого, я вас запит... я вас запитую.
Не треба мені світити в очі.
О, а ти нашу фонаря того включив?
Бо, ну, щоб я бачив добре, а то ви мене, ви мені світите, а я чого не свічу.
М, ну.
Я підсвічую, як ви кажете, як називаєте, місце події, да?
А що ти тут робиш? Ну, а що ти тут робиш? Чого ти не відбуваєш, не допомагаєш людям?
Кому?
Ну, вон пожежа. Відбудь, допоможи людям.
Ну, там поїхали люди, які
А ти чого?
Їх же є тут до
поступив їм виклик,
Ти ж
хрена, блядь.
от вони і пішли.
присягу складав.
Їх же тут до хрена є,
Ну, присягу складав, так чи ні?
То що зробити?
діти гинуть, а їх до
Не
Ну, то треба відбути.
хрена тут.
матюкайтеся, жіночко.
Ну, є
А, а, ну,
То чого ти не відбуваєш?
виклик, людям поступив виклик, вони і поїхали туди.
ну, понятно, понятно.
Ну, а ти що не відбуваєш? Ну, надай, надай конкретну відповідь на
Я чому маю відбувати?
А, ну понятно,
запитання.
Тому що поїхали люди на виклик, я дав
а чого ти маєш відбувати?
Повинні відбути всі люди, повинні відбути усі, да, усі
відповідь конкретно. Ні, всі туди не їдуть.
То йдіть, допоможіть, будь ласка,
повинні відбути і надати
Ну.
теж.
допомогу.
Проявіть свою громадянську позицію.
Ти називаєш себе поліцейським, поїдь і надай.
Проявіть свою громадянську позицію.
Ти, а правильно, щоб я поїхала, ти кончив мені чоловіка? Ну,
Тож візьміть чоловіка з
Ну
так ти ж хочеш
собою.
чого до нього лізе?
його кончити. Ти ж йому не даєш, ти бачив його стан?
Поїхали, поїхали разом.
Ти бачила його стан?
Поїхали разом.
Ти бачив його стан?
То поїхали разом.
Ну ти його стан бачив?
Поїхали разом, будемо допомагати.
Бачив?
Ви поїдете з нами?
Бачив?
Твої слова
Чому не
Пустемський, ти бачив його стан?
записують.
їдете?
Іди подивись на його обличчя, піди подивись, до чого ви його доводите.
Не світіть мені в очі, чого ви мені світите в очі?
Пішли подивися на нього, йдьом. Іди подивися.
Чого мені на нього дивитися?
Ну йди подивися, ну йди подивись, до чого ви його довели, йди.
Що я його не бачив? Чого мені на нього дивитися? Я його ні до чого не довожу, я сказав, хай йде додому.
Ні, Пустемський, ти його довів, йди подивись, до чого ти його довів.
Да, ось конкретно я, да.
Да, йди помагай йому йти, бери його на руки і неси його додому, він не може йти, а він не може йти.
Куди його йти? Я чого його маю носити?
В нього така хвороба, що він не може йти.
Ну, везіть таксі, ти завезіть його.
Визвіть таксі собі.
Заплати мені, я визву таксі.
Визвіть таксі.
У мене немає грошей, в мене багатодітна, малозабезпечена сім'я.
У мене теж багато дітей, то що мені зробити?
Чоловік інвалід, троє дітей.
Не світіть мені в очі, я вам
Одна з,
Автомобіль же ж є у вас.
ще раз пояснюю.
одна з дитини інвалід.
У вас же ж
Не
То як він має
автомобіль є.
світіть мені в очі, я вам ще раз пояснюю.
жити? Як він має жити, скажи мені? Одна з дітей інвалід.
Не знаю, мене це не цікавить, як він має жити.
Як? Ти ж мені сказав, щоб я йшла, то забезпеч. Забезпеч.
Що забезпечить?
Визови мені таксі, ти мені таксі мав визивати. Давай. Ну, Як я маю далі жити? Ти здійснюєш такі дії, ти на мене тиснеш, розумієш?
Скажіть мені, будь ласка, це мене має цікавити?
Ти знущаєшся, тебе має цікавити.
Да,
Ніхто не
Ти
мене має це цікавити,
знущається.
тут нічого не
як ви
Ви можете йти
робиш, ти до
маєте жити.
додому.
пожежі не відбуваєш
Ніхто ж вас не
І
і на лінію бойового
затримує.
ще що далі зробити?
зіткнення відбути не можеш. Ну, для чого
А чого не можеш?
Ніхто ж вас не
ти тут? Для чого?
А чого не можеш?
затримує. Ви можете йти додому собі.
Ну, а чого ти досі тут? Ти написав рапорт?
Куди?
Написав рапорт, що
Можете йти додому,
Куди?
відбудеш на лінію бойового зіткнення з ворогом?
Світлано.
А чого я маю його писати?
Написав? Ну, а що ти тут робиш? В країні війна, ти підготовлений, екіпірований, ну, отримуєш п'ятдесят тисяч в місяць, можливо, я не знаю, більше, менше, зарплату, премії, лежиш, вилежуєшся.
То хай собі йде війна, так, да. Ну, ну, не знаю. Це, я думаю, воно не дуже стосується цієї справи.
Чого ти нічого не робиш? Ну, що за одна без...
Чого це я нічого не роблю?
А що ти зробив? Скажи, будь ласка, скільки особисто тобою було виконано, наприклад, вимог, да, за цей період?
Яких?
Ну, будь-яких. От громадяни зверталися з законними вимогами.
До мене не зверталися.
А з чим до тебе звертаються?
У мене є свої функціональні обов'язки. Я думаю, у вас вони теж є.
Ну, скажи, будь ласка, які у тебе є обов'язки?
Я не зобов'язаний зараз відповідати на дане питання.
В людини є тільки права і свобода. А чого ти не можеш надати?
Бо так.
А що, ти некомпетентний чи що?
Бо я думаю, у вас є.
Чи не розумієш значення слів і речень?
Ви робили запит неодноразово. Я все розумію.
Ну, то надай, я тебе запитала. Ти не можеш надати конкретну відповідь?
Я не збираюся відповідати на це питання.
Підводимо підсумки.
Підводьте підсумки.
Постемський не може надати навіть конкретної відповіді, що входить в його обов'язки.
Не, мо- не може, а не хоче. Бо ви не, я не зобов'язаний.
Я вам, люди, скажу, в його обов'язки входить знущання над людьми, геноцид людей.
Да.
Да, це сьогодні знущатися над важкохворим чоловіком, інвалідом третьої групи з дві тисячі шостого року, в якого троє дітей, і
Вас же ж ніхто не затримує.
Вас
одна
Можете йти
ніхто не
третя дитина
додому.
затримує.
інвалід.
Вам чітко, ясно
Можете йти
І ви, щоб люди знали,
повідомили.
додому.
що для чого людині автомобіль?
Ви можете йти додому.
Для того, щоб він міг забезпечити прибуття дитини до лікарні в місто Хмельницький. А ось ці особи хочуть, щоб наша дитина також довести дитину до летального наслідку.
Да.
Я тобі, Постемський, повідомляю, що буду звертатися, адекватні особи
Я вам ще раз повідомляю.
Ми вам вже говорили.
тебе повідомляють.